Зараз особливо важко підібрати правильні слова. Дуже складно говорити в такі моменти. Я згадую фото, коли тато тримає за руку загиблого на зупинці тут, в Харкові, свого сина. Таке неможливо забути і неможливо з цим змиритися. Батьки тримають своїх дітей за руку, коли вони починають вчитися ходити. Батьки тримають своїх дітей за руку, коли вперше ведуть до дитячого садочку або до школи. І найстрашніше, що можна собі уявити, коли батьки тримають за руку дітей, які загинули. Так просто дійсно не має бути. Зараз ще одне фото крає серце. Фото, на якому біля загиблої кілька днів тому в Києві дівчинки сидить вбитий горем дідусь. Страшні цифри наших втрат. 485 дітей забрала Росія в нас за цей рік. Цей біль неможливо осягнути. Хоча б трішки послабити його можна тільки розділивши його між всіма нами. І ми тут, щоб розділити цей біль і щоб свідчити про нього. Ми не маємо втомлюватися. Ми маємо продовжувати закликати міжнародну спільноту, уряди країн, продовжувати підтримувати Україну, щоб зупинити війну раз і назавжди, щоб цифри, які ми тільки що назвали, перестали рости, щоб більше не гинули діти. У 21 сторіччі посеред Європи ми змушені говорити про захист наших дітей від фізичного винищення. Ми маємо з усіх сил робити так, щоб повернути нашим дітям спокій і впевненість, навіть посеред війни.